Небесах Боже, Тобі всі слава Твоя. Благословений Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих Таїн. Збережи нас у Твоїй святості, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя,
алілуя. Божественних, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових Таїн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День досконалий, святий, мирний і безгрішний випроси. Ми грішні, Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
Сип. Сип квіти.
Спасе наш Христе, всесильний Боже, в чудних ділах.
Прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли ввійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю...» Вітаємо вас, бо це справді чи найбільш визначніший день у вашому житті, в якому ви прийняли Ісуса свідомо, відкрито і до того готуючись. Хочу побажати вам, щоб кожного разу, як ви будете на службі і чули заклик священника «Будьмо уважні, зі страхом Божим і з вірою приступіть», ви мали завжди чисте серце, чисту душу і змогли приступити до Христа, щоб Його причаститися, Його любові, Його ласк, Його милосердя. І так знаменно, що сьогодні ви приступили до урочистого причастя у день, коли церква вшановує всіх святих українського народу. Ми знаємо, що серед них є великий сонм тисячі тисяч святих чоловіків і жінок, дітей, батьків, воїнів, простих християн, монахів, монахинь, єпископів, які у своєму житті відчули Божу любов і за нею пішли, відстоювали свою віру, не побоялися навіть за неї віддати своє життя, бути відкритими на Бога. Тому нехай всі святі українського народу, починаючи від Володимира Великого, який охрестив Русь Україну, і завершуючи новомучениками нашої церкви, котрі були проголошені в 2001 році святим отцем Папою Іваном 27 новомучеників українських, які він проголосив, коли був з візитом в Україні. Це й всі ті праведники і святителі. Це свята княгиня Ольга, це святі мученики і страстотерпці Борис і Гліб, це святий священномученик Йосафат, це Теодозій і Антоній Печерські чудотворці, монахи, монахині і безліч, безліч різних святих, які у своєму житті відчули Божу любов, її прийняли і за неї віддали своє життя. Тому ми хочемо сьогодні побажати вам, дорогі діточки, щоб у вашому житті найпершу чергу завжди ви шукали Бога. А Він, який прийшов у ваше серце сьогодні, нехай наповнить вас глибокою вірою, великим миром, серце ваше сповнить храмом Святого Духа. Нехай у вашому житті не буде жодної літургії, де би ви не прийняли Ісуса Христа у своє серце. Бо цей день, який сьогодні ви маєте, є великим святом, яке єднається із небом і землею. Бо той Христос, який спочиває на херувимах, сьогодні прийшов у вашу душу і ваше серце. Тож нехай Він наповнить вас всіма своїми дарами, любов'ю і милосердям. Велика радість сьогодні є для вас, дорогі рідні батьки. З одного боку, на превеликий жаль, а з другого боку, і гарно, і радісно, ваші діти стали дорослими. Як би це не виглядало, вони вже свідомі, які прийняли Ісуса Христа до причастя. І ви тішитеся і пишаєтеся ними, їхньою красою, їхньою здатністю відкривати себе на Бога. Тому і вас сьогодні щиро вітаємо. Нехай справді приклад вас, які виростили, народили і привели сьогодні до першого причастя своїх синів і дочок, буде великим прикладом для них у їхньому житті. Бо найперше формування, яке дитина отримує, вона бачить, як молиться мама і тато. Це є її найперше усвідомлення своєї віри, покликання і любові. Тому також щиро сьогодні вас вітаємо, дорогі батьки. Нехай Бог вас благословить, щоб Бог давав вам силу і ласку виховувати ваших діточок, сповнювати їх великим миром, любов'ю і милосердям. Серед нас сьогодні є хресні батьки. На превеликий жаль, багато з них є за кордоном в силу і обставинах війни, але і ви, які сьогодні тут є, ми теж сьогодні і вас вітаємо, дорогі хресні батьки. Бо ті діти, яких ви тримали на своїх руках до хресту, сьогодні вже є дорослі, гарні і милі. І ви згадуєте ці моменти, як ви, переживаючи, принесли їх до храму на хрестини. Тому, дорогі хресні батьки, Вас сьогодні щиро Бог нехай благословить за те, що ви за тих діточок, які є похресниками вашими, завжди молитеся. Ми сподіваємося, ви теж із подарунками приїхали до них. Я дітей навчив, що просити у вас. Так що, якщо вони щось дороге просили, знаєте, то я винуватий. Тому нехай Бог вас благословить. Бо справді, знаєте, хресний тато і мама — це є ті, які до хресту приносили своїх похресників. Їх люблять, милосердя і любов свою на них виливають. І тому нехай сьогодні для вас це буде гарне, велике торжественне свято, і Бог і вас нехай благословить. Тішаться і пишаються сьогодні бабці і дідусі. Напевно, що у вашому серці, яке бачило підпілля, яке переживало першу сповідь і причастя ночами, десь в лісах, при закритих дверях храмів, бачити нині ваших внуків, які гарні, в білому одязі, пишно сидять тут і приступають до причастя, то, напевно, тривожиться ваше серце, сповнюється миром і любов'ю, бо ви дожили до того моменту, коли ваші найкращі улюблені внуки приступили до причастя. Я теж і їх навчив, щоб і вони і вас просили якісь подарунки, так що теж і ви маєте сьогодні мати якісь моменти витрат. Але то мило і приємно, тому дякую і вам. Бо справді, хто, як не бабця і дідусь, плекали тих діточок? Мама і тато завжди були в різних обставинах праці, роботи, а бабця залишалася тою, яка іноді першою вчила дитину хрестити, вчила складати ручки до молитви і до Бога говорити «Отче наш». Тому дякуємо вам сьогодні, дорогі бабці і дідусі, за вашу працю, за вашу трепетну любов. Бо, згадуючи вас, я завжди згадую світлої пам'яті свою бабцю покійну. Напевно, немає таких добрих людей, як бабця, бо тато і мама деколи сварять, а бабці, дідусі ніколи. Вони завжди люблять і навіть захищають, як мама і тато там щось хоче навчити. Тому нехай Бог вас благословить. Тішимося з тою великою радістю, яку ви сьогодні переживаєте, бачачи внуків ваших, що приступили до першої сповіді і до причастя. Сповіді урочистого причастя вручається Заєць Назареві. Назарко, вітаємо тебе. Пам'ятка першої сповіді і урочистого причастя вручається Заєць Романові. Два брати. Ромчик. Пам'ятка першої сповіді і урочистого причастя вручається Кіт Романові. Ромчик, вітаємо тебе. Вставай зі мною.
Пам'ятка першої сповіді і урочистого причастя вручається Мільчановській Марті. Мартуся, тримай. Вітаємо тебе. Пам'ятка першої сповіді та урочистого причастя вручається Нирка Андріані. Андріанка, вітаємо тебе. Давай зі мною. Пам'ятка першої сповіді та урочистого причастя вручається Смерека Максимові. Це є парафіянин з Яремкова. Єдиний представник Максимова. Пам'ятка першої сповіді і урочистого причастя вручається Тимкович Яні. Яночка. Вітаємо тебе. Пам'ятка урочистого першого причастя і сповіді вручається Теяра Назаркові. Назарко. Вітаю щиро. Ми вручали всі посвідчення і пам'ятки згідно алфавітного порядку, так що, щоб ви розуміли, що не було такої градації вибору. Найкращі вітання, дорогі наші діточки, вам сьогодні. Нехай Господь милосердний в радості, в щасті, у міцному здоров'ї, в Божому благословенні сотворить вам многії і благії літа. Благословення Господнє на вас, Його благодать і час. Благословення Господнє на вас,
Причастя і сповідь свята сьогодні прийняв я у серці Христа. Він тихо постукав і ніжно просив, щоб я своє серце для нього відкрив. Членом родини я Божої став, бо в сердечко щиро Ісуса прийняв. У нього я вірю і служу йому, мене він не кине ніколи тому.
З нетерпінням всі чекали на це свято стільки днів і до церкви поспішали, де наставник нас учив.
Що діла є злі і добрі, що любов Господь зіслав, 10 заповідей Божих всім справляти наказав. Як по них ти будеш жити, щастя знайдеш на землі, і до Господа дорога, знай, відкриється тобі.
Дорогий отче Михайле, дозвольте від імені батьків скласти вам щиру подяку за ту духовну науку, яку ви доносили до наших діточок. Ми щиро віримо в те, що ви запалили в серці кожної дитинки оцей вогник до кращого, до духовного побожного життя. Ми, як батьки, ми зобов'язані оцей вогник плекати і робити все можливе, щоб в майбутньому він став великим багаттям. Тож прийміть від нас щиру подяку, нехай Господь Бог посилає вам міцне здоров'я, Матінка Божа нехай охороняє вас своїм покровом, нехай Святий Дух надихає вас ще голосніше і ще потужніше доносити до нас оце Боже Слово на многії і благії літа.
Сподіваюся, не був дуже строгий вчитель до вас. Дякую, дуже приємно, нехай Бог вас благословить і вас зразу перших помирує. Хочу сказати ще таку таємницю. Я просто нічого не говорив сьогодні, бо думав, бо вчора я отримав подарок, дуже кльовий, але я не скажу, який. А то виявляється, що 2 дні ще дарували, так що дуже дякую.